Освітня підтримка у кадрі. Етика, 5 клас. Що таке старанність? Старанність – сумлінне і відповідальне ставлення до будь-якої справи. Коли ти живеш у родині, суспільстві, спілкуєшся з друзями, навчаєшся у школі, відвідуєш різні секції, гуртки, на тебе покладено певні обов'язки. Ти маєш допомагати рідним, навчатися, виконувати домашні завдання, тренуватися, зберігати чистоту і екологію тощо. Ставлення до виконання обов'язків може бути різним, наприклад, відповідальним, серйозним, легковажним. Найкраще відповідальне ставлення. Процес становлення старанності зумовлюється не лише цікавістю, а й обов'язком і необхідністю бути компетентними в будь-якій справі. У підлітковому віці старанність – якість, без якої неможливо досягти результатів у подальшому житті, гарно навчатися, знайти хорошу роботу. Що б ти не робив, не робила, результат залежить від того, наскільки старанно ти ставишся до тієї чи іншої роботи. Важливо дисциплінувати себе. Необхідно ставити собі конкретні завдання та вимоги, планувати час. Таким чином ти почнеш керувати собою і своїм старанним ставленням до будь-якої справи. Мета має бути посильною. Непосильна мета може спонукати розчарування. Інколи старанність вимагає певних обмежень. Постав собі за мету ні на що стороннє не відволікатися і не зупинятися на половині шляху. Пам'ятай, що ніхто не стане успішним за одну мить, тому для самореалізації важливо старанно працювати. Старанність спонукає до руху вперед і допомагає одержувати перемоги над собою і над обставинами свого життя. Головне – розвивати старанність згідно зі своїми можливостями. Ніколи не порівнюй себе з іншими, а лише із самим собою вчорашнім. Докладай зусиль, щоб удосконалити себе в міру власних здібностей. Тоді старанність принесе тобі найкращий результат. Прикладом старанності може слугувати французький футболіст малійського походження Енголо Канте. Спортсмен народився в дуже бідній родині, де мати була прибиральницею, а батько – сміттярем. Із самого дитинства Канте зрозумів цінність старанності і праці, тому що побачив у цьому єдиний спосіб добитися чогось у житті. Канте в дитинстві працював, збираючи сміття. У 8 років він почав тренуватися у футбольній академії. Канте був невисокого зросту, тому йому доводилося багато старатися, щоб досягти результату. Його старанність не була марною, він став чемпіоном світу з футболу у 2018 році.
Для того, щоб бути старанним, старанною, дотримуйся таких кроків. Став мету, визнач очікування, думай про майбутнє, мотивуй себе. Плануй, створи порядок денний і дотримуйся його. Фокусуйся на завданні, навчися концентруватися, не відволікатися на гаджети чи інші справи. Роби перерви кожну годину на 10-15 хвилин. Проявляй уважність, якщо ти чогось не розумієш, не бійся ставити запитання. Організуй себе, заохочуй себе за працю. І навіть якщо в тебе не завжди виходить проявляти старанність, пам'ятай вислів: кожна невдача – крок до успіху.